Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини до тракторів ю ем зет, ем те зет. І сьогодні, як завжди, хочу вам зняти відео огляд на обзор замовлення на двадцять вісім тисяч гривень, котре їде на місто Радивилів, Рівненська область. Наш клієнт Володимир, вам привіт. Е, Багато цікавих позицій, зараз е, кожну вам назву і також актуальні ціни буду говорити. Давайте почнемо. Е, Перше, це механізм ВОМ. Вал, що виходить назад на задній міст, в зборі зі стаканом підшипниками, кофемолка, як її називають, кронштейн включення ВОМ в зборі. І ось тут ще муфточка перехідна. Такий комплект, три, три позиції, коштує п'ять тисяч п'ятсот гривень. Але це не повний комплект на ВОМ. Треба дивитися, чи є у вас ще додаткові запчастинки у щеплення. Це коротенький валік, шестерня така велика і вал, котрий входить у коробку. Тобто бувають трактори, в котрих цей набор вже є в проміжутці і в коробці, а є трактори, в котрих немає. От там, де немає, треба ще докупляти запчастини. В котрих він є, достатньо купити ось ці три позиції за п'ять тисяч п'ятсот гривень, і у вас буде ВОМ. Е, так, йдемо далі. Що тут ще з цікавого? Це в нас редуктор склоочисника ем те зе, і також ще можна його ставити до ЮМЗа. Е, вони в нас прийшли така неповнокомплектна версія. Ось так виглядає. Тобто ви бачите, що немає ось цього кронштейна, що йде спереду. І сам ось цей, вся оська, вона коротка. Але е, ми їх продали вже декілька штук, і люди кажуть, що поставити можна. Не знаю, правда, як, але можна, тому е, кому потрібні, у нас зараз такі є, по тисяча шістсот вісімдесят гривень вони коштують. Ну і також ще з часом з'являться ось ці, котрі з кронштейном йдуть, іде ось ця оська приблизно ось такої довжини. Так. Йдемо далі. Ось це в нас посилена корзина з натисним диском двадцять два міліметри, з кільцем на лапках і з диском ВОМ на шариках. Її вже запакували, по ціні коштує десять тисяч чотириста гривень. До корзини ще замовив диск щеплення. Це в нас виробництво Лозова. Вони виготовляють диски тільки на жорсткій ступиці, на шариках немає і вважається з непоганих дисків. Також ще є виробник Трібо. І якщо вам потрібно на жорсткій ступиці, не на шариках, я би вам пропонував розглянути один з цих двох варіантів: або Лозова, або Трібо. Це реально якісні диски. По ціні ось цей коштує тисяча п'ятсот гривень. Далі кронштейн грузів передній до тракторів ю ем зет, ем те зет. Це в нас зварний варіант, ще є також литий. Саме цей коштує тисяча вісімсот дев'яносто гривень. Далі крильчатка вентилятора. Саме звичайна, що може бути, по ціні коштує в районі п'ятисот гривень. Патрубок під вихлопну ізогнутий, колінце ще називають, коштує сімсот п'ятдесят гривень. Далі, що тут у нас в коробці лежить? Це, ви бачите, замовлення практично запакували. Я встиг його відібрати наших хлопців, так, і вам, щоб вам зняти, показати. І хочу звернути вашу увагу, як якісно ми пакуємо. Все обережно лежить і все доїде до вас в цілості і сохранності. І також ще з нами ви не переплачуєте на пошті за доставку.
Це утеплювач капота до ЮМЗ, вже холодає і треба такі речі собі купляти. Він, в принципі, недорогий, коштує тисячу двісті гривень, і я б вам радив його купляти до того, як будуть заморозки. Так, йдемо далі. Тут у нас прокладочки, пат-, е, патрубок ось цей на двигун, звичайний, не по турбіну. Хто стоїть турбіна, можна купити такий патрубок і зробити в ньому отвір. Але ми такого не робимо. У нас є тільки стандартні заводські. Ось повністю, ви бачите, новий, оригінальний. По ціні коштує дев'ятсот з копійками. Комплект патрубків радіатора п'ять штук, є також ще силікон. Гума коштує сто п'ятдесят гривень, силікон коштує в районі шістсот гривень. Це в нас патрубок радіатора нижній, сюди вкручується кранік, алюмінієвий. Також є до нього штуцер прохідний, є крані, краніки є різні, є е, латунні повністю, є звичайні, тобто там по ціні вони різниця, по-моєму, сто гривень. І ці патрубки, вони бувають під різні отвори ось тут. Буває там, де треба вкручувати патрубок прохідний, буває там, де не треба, а напряму вкручується кранік. І якщо ви замовляєте окремо цей патрубок, а у вас вже є кранік, краще це діло уточнити, чи потрібно буде докупляти штуцер прохідний. Взагалі краще брати комплектом ось цей патрубок і кранік, щоб воно все одне в інше входило. Так, далі, далі тут щось у нас хлопці склали в коробочку мілочовку різну. Тут у нас герметик, чи ні, це фіксатор різьби червоний, польський, це прокладочка під ось цей патрубок Т М сто. Ось, до речі, ось цей е, кранік, е, я вам казав, є латунь, є звичайний, ось це звичайний. На латуні йде конусна різьба, тут пряма. І ось штуцер прохідний. Тобто воно все одне до іншого підходить, якщо ви замовляєте в нас, тому що таке буває, що, як я вже казав, що може не підійти. Ми завжди, коли нам приходить поставка, ми це перевіряємо, щоб воно все сходилося, тому що за такої мілочовки не зібрати, це дуже прикро. Так, поїхали далі. Доволі популярна в нас позиція – паливопровід з краном від бака до фільтру. Воно все продається по окремості, всі ці топливопроводи тут вже повністю зібране. Ми коли додали цю позицію на сайт, одразу почали ось так от комплектом і замовляти, щоб по окремості це не набирати. Ви бачите, так, тут такий перехід іде, посередині кран і два паливопроводи. По ціні він коштує п'ятсот тридцять гривень. Так що, друзі, все, в принципі, вам показав, розказав. Сподіваюся, вам було цікаво. Зараз дознімаю відео, хлопці допакують, бачите, в таку коробочку. Окремо буде їхати корзина, окремо буде їхати ось така велика коробка. І ви можете, на, наприклад, цій посилці людина зекономить на упаковці десь гривень, я думаю, чотириста-п'ятсот. Якщо б ми просто все ось так привезли на пошту, нам би сказали там чималу суму за упаковку. І ще, коли вони пакують, воно довше їде. Тобто їм треба час, щоб запакувати, ви ж самі так розумієте. А ми зараз привеземо, вони одразу просканують і поїде. Прямо сьогодні ж замовлення клієнта, тому що ми розуміємо, наскільки важливий для вас час, і намагаємося відправляти замовлення день в день. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підпишіться на наш YouTube канал, Вайбер спільноту і Інстаграм. Ссылки будуть в описі. Гарного всім дня. Пока.